Привіт, ми з вами. Що це тут? Якийсь уголок этого Хеллоуіна, да? Взяв эту, бля, дивіться, цю торпеду таку конкретну. Можна на... Фу, надо зняти. Ой, вибачаю, щас. Оп. Оп, оп, оп. Зніму шубу. Так, давайте з'їздимо на шоколадки в першу чергу. Шкірянка. Фу. Ну, будуть нас, якщо що, щемить, ну олійка, давайте глянемо по чому. У мене эта запашна заканчується домашня. О. Тут це поста... А. Непонятно, де тут домашні. А от шістдесят сімдесят гривасей, даже не знаю, це дешево. Хм-хм. сімдесят гривень. Фух, началося. Дорого, недорого. Надо з чим зравнити. шістдесят два. Щедрий дар. шістдесят дев'ять. Та в это, ну я на. шістдесят дев'ять. Погнали на это. Блін, мене шия не перестає боліти. Я в шоці. Чи от, чи от подушки може. Може, в одному положенні довго лежу, в телефоні втикаю. Може, із-за цього. Ті відоси там скидаєш круглосуточно. Коротше, коротше, я даже не знаю, що за проблема. Те, щас ми, щас ми об'їдемо. А тут движняк. Ладно, не будемо їм мішати, коротше. А тут хрещатик почем? А тут хрещатик по двадцять шість, поняли? Так що летіть в А Т Б бігом. По сімнадцять нагрібайте. Так, і нас цікавить шоколад.
Казала, я мені крема понравилась.
Що? Двіж Париж. Так, це не цікаво нас. Ну, хто б. Так, оце мене током може ударити. Хто б сумнівався, ну. Бачите? Хто б сумнівався. Ну, спасибо, спасибо вам. Хто б сумнівався. Ні, ну були надії. Надія помирає останній, да? А ти бери по сімдесят, да? Мені по сімдесят оставили.
Що там ще щось було по п'ятдесят сім? Нема, короче. Отак тут всегда. Постоянно. Може, в другому сільпо. Нічого, прийдеться это, Рошен брати, а що робити? Що я зря приперся? Що тут ще цікавого такого? Це що-то серйозне. А, ні, легеньке показалось. Ой. Щось непонятно, що щось було. Ну, короче, понял, если акция, надо там якийсь отстой сверху. Вам видно. Кстати, як если акция, то надо прилетать сразу. Прилетать сразу в тот же день, то може є шанс, шанс урвать. Так, я сейчас пельмени хоть хочу глянуть. Ці іграшки. Большие. Ага. Ось то, що я ескімос люблю, ну він сто сорок гривень. Десь я бачив по сто п'ятнадцять. В хуторке по сто п'ятнадцять. Ладно. Ладно, ладно. Пить хочеться. Бачите, сама на радіоуправлінні. Шучу. Надо якось цю ракету збоку, щоб вона не мішала нам обзору. Вже щось тут так стало узковато. Що це за бухлишко? Что это? Что это такое? Оригінал Desperados. Це не Польща нам нагнала цю. Щось тут запашок такий не очень. Що то запашок не очень. Ага. Ага, ага. Так, о. Знаєте, що я хотів? Я хотів. Ого, сто тридцять, блін, блядь. Свинячий шніцель. сто двадцять дев'ять гривень, такий серйозний. А може нам. Главное кілограм. Кілограм сколько? О, це недорого. сто сімдесят гривень за кілограм. Возьмем. Кстати, я там взяв такий кульочок, щоб оце Сейчас ми посмотрим, воно влізе, бо я вже. Це прикольна штука, цей шніцель. Тупо кусок м'яса. Я взяв таку фігню, тому що з них постійно тече. О, дивіться по розміру. Бачите? Бо він в кров'яхі. Мій рюкзак за. Ладно. Все. Возьмем тут шніцель. Ну той поменьше, ну. Просто кілограм сто сімдесят гривень — це бомба. Ось цей кілограм двісті п'ятдесят п'ять отбивні. Чи що це? С- Свинячий стейк і дорого. Ось який свинячий стейк по сто шістдесят сім кілограм. Сосяндри, так. Ой, блін, а що це я так рюкзак от? Ладно, сейчас ми. Тут же кошель. Кош, то есть кошель в мене в рюкзакі. Прикрию. А телефона в мене в кармані. Так, друзі, сейчас. Що по чому? По, по сто п'ятдесят гривень кілограм. Що це в нас? Мінтай такий. Мені треба глянути время наше. вісім хвилин дванадцять. Ага, тридцять. тридцять сім. Да-да-да-да-да-да-да-да-да. Пупки по соточки за кілограм. Пупочки. Ще бухлішко по акції якісь. Ой, ух, що здесь? Сезон шашликів закінчився. О, ми зараз глянемо цей хліб, що я беру. Є кавказький з паприкою. Остренький такий. Що тут тут нема? Це, мабуть, в А Т Б треба буде заїхати чи куди-небудь. А може, батон взяти гірчичний?
Та, блядь, господи, як можна це так нагружати його, аби ото нагрузити, а воно тоді на голову падає.
Ну да. Та буває, да. Буває.
Чесно, така нагрузка, що аби, понімаєте, аби щось тут за.
Главное, щоб не кирпич. Время, время. Всі спішать кудись. Так, ладно. Ага, може, оце купити щось? Мадмазель, бра. Блін, а чого й не порізаний? Мені що, і різати ще? Та ні. Різать — это не наш метод. М, Щось похоже. Ну, короче, все щось похоже, но не то.
Так, а де? Мілка в прольоті, хліб. М'ясо я взяв. Мілка в прольоті. Може, їхню випічку взяти? Якусь. Дивіться, які тут по весу. Ну, тут треба розбиратися. тридцять два гривні. Вічно мені з тміном попадеться. Тміна не люблю. Ох, які буханочки. Гарні. А це що таке вкусняшка? Пиріг грецький апельсиновий. Вау, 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 вау. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. О, под оцю, под оце бухлішко, да? Давайте я вам солодощі хоч покажу. Так, над... Оце як вспомню, тут я бороду купив по сорок дев'ять гривень. Вони такі, вроді на вітринки величенькі, в пакеті воно там, знаєте, як десять гривень монетою. Хорошо, що один пробило за неправильно, там за сімнадцять копійок. А три по сорок дев'ять. Ну, короче, за сто п'ятдесят гривень купив чотири, чотири штуки отстоя. Сухе, солодюще. Фу. Мерзота. Картошка якась. Ну, бухлом же соблазняють. Ну, дивіться, на кожному шагу, щоб купляли бухлішка і солодощами, походу, закусували, да? М, Дивіться ціни. Це по сто, е, ціна за сто грам. Поняли? За сто грам. Оце вічно хочу купити, ну поки що, не знаю, надо з мадемуазелю прийти. Так, а що от это? От такі красиві з виду, власна кондитерська. Це зефіринки якісь. Та я в Рошена можу їх купити. Тут щось такі ціни, двісті дев'яносто дев'ять, чотириста дев'ятнадцять. Щось по-взрослому.
Щось не знаходите?
Та ні, нахожу ціни, щось шокирують чуть-чуть.
А, ну, ми, ми вже привикли.
Не по кошельку, поняли? Головне, поки що не в доларах, да, і то хорошо.
Да, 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 кстати, я тільки хотіла сказати, що своєї валюті хоча б.
Поки що ще нормально. Хоча би да. Ну, скоро може. Ні, це не можуть зробити в євро, а зарплату в гривнях, да? Так, друзі, тупо бродим, да? Сьогодні понеділок, у мене таке ж ощущення, що неділя. О, давайте комусь покажемо чіпси у нас, да? Ну, коротше, все без акцій. Сразу вже лейси по п'ятдесят сім, це понятно, що дорого.
Фу, тридцять два гривні картоха отстойна. Отстойна. О, що це за дев'яносто дев'ять? Це, не елітна. Елітна, друзі, то елітна картошка. Може, цибулинку тут взяти? Так, двадцять дев'ять, блядь. Моль, ох, не, ну морква серйозна, базара нема, це так. Сразу, я не знаю, на пару блюд. По дев'ятнадцять п'ятдесят дев'ять. Мита на десятку больше. Так мита не така красива, як это. Як не мита. Блядь, я м'ясо не рано взяв. Та ні, нормально. Так, короче, мы в пролете, да, в пролете насчет этого. По шістдесят. А, цветна по сімдесят чотири. В принципі, так як на базарі, що то. Як я хотів купляти, була по сто двадцять, купив по сімдесят п'ять, так вона везде по сімдесят п'ять тепер. Це я про цвітну капусту, якщо що. дев'яносто чотири гривні огур... огурки. Ну це вообще, от це огурки. Блядь, сто дев'ять рожевий. сто дев'ять гілка рожевий. Та що це за ціни? Це ж в елітний супермаркет зайшов, а оце чері гниле по двісті гривень. А що ні? Ну воно вже не то пальто. Перець якийсь. Вчора з Болгарії, не тільки привезли болгарський. Це як яблука раніше називали. Помню в селі. Ну тут вони Red Chief. А помню, в село приїжджаєш, бабушка дає, каже, заяча мордочка. Хтось зна таке повне. Так. Тут цілий день можна бродить. Бродить, бродить. Так, це нас не цікаво. Це нас не цікаво. Що вас, що вам ще показати, сам не знаю. Блять, хоча б вітрину не розгатить. Так, бухлішка. Бухлішка, ну бухлішка, воно і в Африці бухлішка. Шоколадок нема, хліба нема.
Давайте детське питание. Це воно там сумасшедшее на ціни. Я, короче, я в ньому не понимаю. Ну, для дітей, дивіться, ціни тут. Так, я вам приблизно. Вон, дивіться, сок п'ятдесят два гривня. Це сколько? триста грам, ну, типа натуральний, да? п'ятдесят дві гривні. А, та це ще й по акції. Так, а це що, авторські права співають? Ёпаний бабай, надо, друзі, валимо. Я й не туди, це спеціально. Включили музон, щоб мені авторські права бахнули. І я потім заморачувався. Може, десь ці шоколадки приховали в другому місці. Майонези, кетчупи, я вже все покупляв. Якісь печенюшки. Бля, я в ньому не шарю вообще печенюшки. Е, Ці колонки повсюду преслідують мене. Марія, Марія. п'ятнадцять. Я вже навіть не знаю, чи це дешево, чи не дешево, чи вже вони понакручували. Ціни, чи ще не понакручували.
Так, нам.
Так. М. Коротше, друзі, на молочку не проб'єшся, тим більше з телегою. Там вовсю розгружують, розгружають, чи роз, не розгружають, розставляють товар. Так, ну що, ці чіпси шістдесят один, п'ятдесят сім, тобто акції на чіпси, на лейси, по крайней мере, нема. А я люблю, в принципі, тільки лейс. Це тут що, бухлішко? Бухлішко, холодильничку, пивко. Блін, ну це вообще, я не можу. Я не можу заховатися. Ну давайте глянемо, по чому ковбаси. Поняли, пишуться за сто грам, щоб збити з толку. Смачні ковбаси. Ну, їх мільйони відео, ну все, все пишеться за сто грам. А це що, елітна якась молочка чи що? Йогурти якісь елітні, да? Чи що це? Я взагалі навіть не шарю. А, це щось. Ні, не шарю, хотів щось умне сказати. Муко якесь, произ... виробник муко. Муко. Мукко. Це тупо якийсь, навірно, Якийсь цей производитель. Індивідуал. Да, ну це апарат серйозний. Такий запах апельсина стоїть. Бутилочки вже штрих-кодами. Так, друзі. Зараз буде можливо прощатися з вами. Грибочки ще вам показати. Так. Забуваю вас попросити підписатися, поставити лайк, дизлайк, прокоментувати відео. Ну, яка красочна картинка, я тут дивлюсь зараз свій маленький екранчик. Воно все таке красиве, гарне, заманчиве. Опа, такої ще й не бачу, перець фіолетовий, ну це взагалі. Тільки він вялий, діло в тому, що вялий до крику. Так, ну що, друзі, побачимося в наступній серії. Давайте квашеність. Квашило всяке, ну, видно вам вес, ой, кажу, вес, цену. Цену підтягнете, дивіться, всякі квашилові капусти. Ну, це таке більше зимній варіант. Так, ладно, ну що, всім пока-пока, побачимося, давай.